Ми готові спілкуватися так із нашою гостею сьогодні. Будемо говорити про творчість трошки, знаєте, і ще додамо такого, після такої пісні, тим паче, ще й творчого акценту. Меделін Раневськи сьогодні разом із нами. Це співачка, керівниця танцювального балету, акторка, ведуча і мультижінка. Ми вітаємо вас в ефірі телеканалу D один. Дніпро вітає вас.
Вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Давайте трошки, давайте трошки коротенько пробіжимося по всіх ваших регаліях, які нам надали, які ми захотіли озвучити для того, для того, щоб всі розуміли, з ким мають справу сьогодні.
Але це мені здається, що це, що це ще не весь список.
Це ще не весь список. Розказуйте, хто, хто ви є, отак от, щоб на загал, щоб ми розуміли.
Ви знаєте, я одна з тих, хто тепер теж ходить до психологів і психотерапевтів, і буквально вчора він мені сказав, ну перестань просто заморочуватись питанням, хто ти є, ти хто? Я кажу, ну я мультижінка, бо я дійсно займаюся багато чим, і я в дитинстві сказала, я буду робити все, що я люблю, і все це буде приносити і користь, і кошти. Відповідно, я роблю все, що я люблю, через певні різні форми доношу суть, як каже мій астролог, і відповідно займаюся всіма видами творчості, які ви озвучили. У мене дійсно був мій балет, був, тому що на, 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 на цей період ми припинили е, тимчасову діяльність. Хоча ми зробили дуже багато крутих проєктів, і в тому числі на підтримку української культури, мови, е, музики і тому подібне. Зараз я більше акцентую свою увагу на творчості музичній, випускаю свої пісні, якими я також хочу мотивувати людей на життя, на їхні прояви та на їхнє краще майбуття. І в акценті зараз у мене моя діяльність таро-психолога.
Угу. А у нас тут є інформація, що навіть книга у вас мала ще й е, вийти. Якщо можна, теж про, про це два слова нам скажіть.
Так.
Що, що за книга, про що хотіли писати?
Е, я насправді її написала, але трошки збилася, зупинилася. Вона вийде, але пізніше. Ця книжка називається «Мультижінка», і вона, власне, про жінок, які дуже багатозадачні. Дівчата всі мене зараз зрозуміють, тому що ми і мами, ми і дружини, і коханки, і ще при цьому треба реалізовувати своє я і свої якісь цілі, мрії, власне, які зараз під час війни дуже сильно у нас змінюються, ми губимося, і, до речі, про це буде пісня.
Mm, до речі,
Тому, та, це такий метод. Я писала, я описувала ті методи, бо мене завжди всі питали, а як ти встигаєш робити і те, і те, і сім'я, і, і, і бізнес, і творчість. А встигаєш, коли ти цим м, гориш, і коли ти робиш те, що любиш, те, що хочеш, і дозволяєш собі це робити. От, власне, про це я і пишу.
Ну, знаєте, а я Анжеліка, я просто бачив, як Анжеліка зараз а, потішила е, теж своє самолюбство, коли ви сказали, да, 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 коли ви сказали про те, що жінки, вони є мультиф, е, мультифункціональними,
Своє е.
Ну так же і є.
мами, коханки, дружини і так далі. А я сижу і думаю, ну так почекайте, ну так чоловіки теж, в принципі, є і папами, і коханцями, і чоловіками, і теж молодці.
Однозначно, однозначно.
Ну, але жінки хочуть говорити про себе.
І гучніше про це.
Може, нарешті, нарешті. Ми, ми стільки років за це боролися, щоб мати змогу говорити голосно про себе.
Ні, без питань.
Так. Ну, насправді просто, е, я, можливо, колись і про чоловіків напишу книгу, але я жінка, і мені легше поділитися своїм жіночим досвідом, бо чоловічий досвід у мене, можливо, десь в якихось інших перевтіленнях, попередніх життях є, але я ще поки що не знаю, як його описати.
Не пам'ятаєте?
<laughs> Так.
Просто е, яскрава, творча. Я ну, переглядала трошки там ваші, у вас був великий балет, ви неймовірні там шоу створювали, це якісь вечірки, е, стільки планів е, майбутніх проєктів. І тут починається війна, повномасштабне вторгнення. От ви пам'ятаєте цей день? От як взагалі це відбувалося у вас? От цей процес? Є день, коли ви е, з безліччю планів, якихось мрій, бажань, і, і є наступний день приходить, де, ну, можна сказати, ми тоді лишилися всього, що було.
Так, я дуже добре пам'ятаю цей день, а, і, ну, я скажу так, я, я більше його вже пам'ятаю, напевно, не як хореограф, а як таролог, тому що дуже багато людей зверталися перед тим, бо вже ж були е, такі посилання на те, що має початися війна, і вони питали, ну подивися, чи вона там почнеться. І, власне, до двадцять другого лютого е, все показувало, що ще все спокійно, але двадцять другого вночі, з двадцять другого на двадцять третє, а вони вже дуже чітко показали, що це вторгнення буде. Я якраз перебувала у Львові, і е, я так, а живу у Києві. І я просто зібралася за дві секунди, взяла ключі від квартири машини і пригнула в потяг їхати за мамою, бо мама в Києві. Е, і на той момент е, я, напевно, була одна з тих, хто дуже довго ще тримався. Я знала, що я маю ресурс на те, щоб щось робити, помагати і якось тримати, принаймні, ну, те коло людей, яке я можу, в якомусь психічному, психологічному балансі. Але було дуже страшно. Я ще ніколи так довго не їхала з, з Києва до Львова, і я бачила оті всі мітки по дорозі, про які говорили, розставляли. І е, я плакала в дорозі, тобто, ну, я ще себе такої не пам'ятаю. І, і я виїхала з України, І при тому, що я подорожую все життя, тобто у мене навіть не буває такого, щоб я тиждень побула в одному місці довго. А при тому, що я знаю п'ять мов, у мене є друзі по всіх країнах, тому що ми дуже багато гастролюємо. Я їхала, я знала, куди я поїду. Мені було дуже тяжко, мені було дуже страшно, попри те, що я мала ресурс на, на цей виїзд. І я просто е, уявляла, як людям, які все життя просиділи вдома, е, в своїй комфортній затишній квартирі, як їм було в цей момент виїжджати, наскільки їм було це тяжко. І я їхала з України, е, розуміючи, що, можливо, я ніколи туди не повернуся. І коли я перетнула кордон через дев'ять місяців назад, я плакала на цьому кордоні, падала на землю, поки прикордонники дивились на мене і казали: "Боже, дівчина, то все буде добре, ми ж тут звикли, все буде окей". А я, та, я цілувала землю в прямому сенсі цього слова.
А як от було за кордоном, так і зараз ви повернулися? Як от увесь цей час було з вашою якоюсь творчою складовою? Коли ви повернулися до того, що ви і все, я можу знову створювати пісні, я хочу, у мене є там сили і наснага, щоб їх писати і записувати?
Насправді, оці пісні, які зараз виходять, я е, е, зараз нова, яка буде потім, я її написала ще в дорозі, виїжджаючи з України за кордон, але не мала ресурсу її записати, мається на увазі, я не могла знайти, де фізично це зробити е, якісно, та? Тобто не просто на диктофон, хоча, можливо, треба було це зробити так. А, і е, перших декілька місяців ще були сили вірити в, в, в те, що все буде окей, але потім я також загубилася. І от, власне, на дев'ятий місяць, от прям як дитина в утробі, <laughs> я почала відчувати просто якийсь такий внутрішній поклик, що ну не можна так більше, життя продовжується, і ми мусимо йти далі. І, власне, я в цей момент поверталася до України, і от в дорозі, вже на території України, наскільки ця земля дає сама по собі силу і ресурс, силу нашого роду, підтримку, підсилення, я сказала: ні, я знову зможу. І перші люди, які були у Львові, яких я побачила, це були е, мюзика, студія звукозапису. Я сказала, я мушу за тих декілька днів випустити цю пісню. От, от тоді з'явився ресурс. Е, якось так.
А от крайна пісня е, «Знайду». Е, про що ця робота? Як, е, от що хотіли розповісти цією роботою?
Власне, я на своєму прикладі, я кажу завжди, що зараз я цю пісню присвячую собі, своїм клієнтам і всім українцям, хто втратили таку рівновагу під час війни. Насправді це можна було зробити і не від війни. Ми і під час ковіду себе втрачали, і взагалі, в принципі, у кожного буває такий перехідний вік в тридцять, в сорок років, різний буває, та? Коли е, дуже сильно перелаштовується життя, і ми проходимо певну трансформацію. Вона завжди тяжка, але завжди після цієї кризи наступає новий етап наш, нашого життя. Просто дехто м, не може в це повірити, і вони зависають у цьому провалі. І цією піснею я хочу показати, що дійсно вже безліч людей знайшли заново свою опору, нові змісти, і вони знову стали на ноги. А це означає, що може і десятий, і двадцятий, і тридцятий, і кожна людина зможе. Просто різним людям потрібні різні стимули і різна мотивація. І якщо для якоїсь кількості людей ця пісня стане цією мотивацією, я буду дуже щасливою людиною.
А що вас, до речі, от мотивує на загал? От е, щось це, що, що вам, е, що вас змушує працювати, що вам е, говорить, що вперед і тільки вперед, що не треба зупинятися, а, що те сонце, яке зараз світить е, вам у праве око, що воно буде і надалі світити нам всім.
<laughs> Ну от, власне, напевно, ем, така моя місія по життю – допомагати людям. Мені хочеться їм допомагати. І я зрозумію, що якщо здамся я, то вони не отримують цього. Та? І мені хочеться подарувати своїй дитині а, таке, таке дитинство і таке, таке життя, яке було у мене, коли наші батьки відвоювали і нашу свободу, і зараз ми відвоюємо свободу для своїх дітей, щоб вони не переживали, виходячи на вулицю, щоб вони не прокидалися від повітряних тривог, щоб вони розбудовували цю країну далі і своє власне майбуття. А, ось так, ну, хочеться бачити здорових людей, і я вважаю, що своїми діями я можу їм у цьому допомогти. Це мене мотивує.
Стосовно, сто- стосовно планів е, на майбутнє, чи будуєте ви їх зараз? Таке останнє питання, хотілося б дізнатися от декілька слів про це.
Угу. Ви знаєте, я завжди жила якимись планами, але тепер я нарешті, напевно, навчилася жити тут і зараз, сьогодні і в моменті. Я не знаю, що буде завтра, навіть при тому, що я маю якийсь інструмент прогностики. А все в світі дуже мінливе і неточне. Будувати плани тяжко, але це щось, що дає тобі такий якір, що завтра має настати, і дає тобі сьогодні енергію для руху. Тому так, я знову починаю поволі, поступово, маленькими кроками будувати хоча б маленькі, але плани на майбутнє.
І це тримає, і, власне, я думаю, що це і змушує рухатися, рухатися вперед і діяти.
Так, так, так.
Дякую вам велике за цю розмову, що ви долучилися до нас цього ранку.
Саме так.
Зарядили дійсно і, мабуть, трошки надихнули і вмотивували когось, що все-таки варто рухатись. Бо ми от українці, я захоплююсь нами, насправді, які ми є, які ми є. Ми діємо, ми діємо і ми рухаємось,
Не стоїмо на місці.
Так.
не стоїмо на місці. Меделін Раневськи,
Дякуємо.
Дякую.
співачка, керівниця, просто артистка і мультижінка. Все,
Мультижінка.
<laughs>
підсумуємо. Дякуємо.
Дякуємо, гарного дня вам і до нових зустрічей в ефірі.
Дякую вам дуже.
Так.